М, Clash of Clans, отлично. Ммм, дракон, дракон, дракон. Боже, яких багато. Що тут? Ой, ще дракон! Слався, китайський народе! Великий незламний. Вау! Oh my God, тризуб! Вау, водяний дракон, круто. Так, що тут іще? А, герої. На герої ще нема? Ще нема. А, і, і цієї, ну, сука, а на що я тоді... Ага, точно, в мене ж є арабіки, яких я можу це все діло спи. Що ми тут бачимо? Чотири нових скінчика. Що по королю? Так, по королю у нас, ух ти, який дракончик. Коротше, щось типа електродракона, який е, ізнасилував твого короля, і отакий от висір получився, але водяний і меч водяний. Що ти не збирався різати? Ладно. Далі, що це у нас така русалочка? А, і коштувати вона всього буде з дванадцятого числа по дев'ять дев'яносто дев'ять. Тобто, а, до хіра гривень, більше сотні, більше... Ох, йомай, чотириста гривень за квіну, та ні. Ось такого прекрасного нашого короля Вардена ми побачимо восьмого лютого, тобто уже скоро-скоро. Ну, посох у нього дуже такий серйозний, ще плюс літаюча хвиля. Та ти що, ні, це пісня. От Варден красивий, Варден прям шик. Муа. А, точно, ел ве ка треба начать. О, спасибо всім, хто начав. Мої соруки, люблю вас. Муа. П'ять днів? А чо п'ять днів? А, точно, китайський Новий рік. Так, а хто ж грає в Clash of Clans? Хто грає в Supercell, да? Та, м, це в любій грі Supercell. Clash Royale, Clash of Clans, Boom Beach. Ти вообще колись бачив Boom Beach? А, і Hay Day. Ми всі Supercell, якби фінська ж компанія, дуже восхваляємо і любимо китайський Новий рік, наші китайські друзі. Ми вас просто обожнюємо. Так, країни, в яких заблокований Clash of Clans, давай подивимося. А, це... Угу, угу. Бог зна, бо в мене відкритий телефон, так що щас, секундочку. Вова, Вова. Ти там? Вова? Зроби, будь ласка, обзор на країни, в яких Clash of Clans заблокований. Мені здається, там має бути Китай. Нема питань, братан, але є DIMCOCK. Китай у вісімнадцятому році заборонив Clash of Clans та інші ігри, які вважаються надто жорстокими або насильницькими. У двадцятому в'єтнамський уряд заборонив Clash of Clans для дітей віком до вісімнадцяти років. Індія у двадцять другому заборонила Clash of Clans та інші ігри, які вважаються шкідливими для дітей. Також Clash of Clans заборонена в Саудівській Аравії, Ірані, Іраку і Сирії. Китай заблокований Clash of Clans через те, що це азартна гра, тому у Китаї свій власний сервер з Clash of Clans, і якби так він же заблокований. А як так вих-? Ух ти, непонятно, як так виходить. Угу. Значить, давай-ка тепер подивимося саме головне мови. Мови. Значить, у нас є англійська, звісно, французька, німецька, іспанська, італійська. А, нема питань. Нідерланди? Нідерланди? Скільки там мешкає людей? Типа, окей. А, Норск. Норск це що, боже, це хто? Норвежська мова. Скільки спікерів? Подожди. чотири і три мільйона спікерів? Боже, який треш. Окей. А, так, Португіз, ну там нема питань. Туркія, Росія, нема теж питань.
М, Так, а, Китай, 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 три мови китайських, непонятно, але ладно. М, Так, корейська, ну, це, о, а, м, логічно, арабська раз, арабська два і, хорошо, Індонезія, а, я так розумію, це якийсь інший діалект, і Т В Суомі це фінська, якби логічно, ігра з Фінляндії, так що да. Viet language, о. Так, що це у нас? А, що? В'єтнам? О, о, Васита В'єтнам. вісімдесят п'ять мільйонів спікерів. В принципі, я не знаю, що мені тут, <laughs> не випендрюсь. Значить, а української нема. Досі нема української. І якби <clears throat> Native Speakers двадцять сім мільйонів. двадцять сім? Нас так мало? Містер DIMCOCK, будь ласка, прийдіть і поясніть нам, тупоголовим кретинам, чому Clash of Clans не додає українську мову і що ж таке за цей китайський Новий рік? Бо мені дуже подобається восхваляти китайську велику націю з їхньою свободою, корупцією, яка, кстати, офіційно менша за українську. Да ну, рейтинговий рівень корупції в Китаї дійсно менший за український, але при цьому треба враховувати той факт, що Китаю потрібно платити взятки тим, хто роблять ці рейтинги, для того, щоб залишатися інвестиційно звабливим. А тепер слухай сюди. Близько двох-трьох місяців тому ми підписували петицію на Reddit і на всіх можливих петиційних сайтах для того, щоб додали українську мову. Питання було тільки, скільки потрібно грошей. Ні, насправді українська мова уже тестується в Суперселі. <clears throat> Не поняв? На тестовому сервері Supercell уже є українська мова, і, в принципі, в дві тисячі двадцять другому році вони додали такі мови, як польська, і ще дві якихось, які я забув. А, не дуже важливо. Суть в тому, що українська вже тестується, так що, я думаю, в двадцять четвертому році ми таки зможемо побачити від Supercell довгожданну і очікувану кнопочку українською. І під кі-, так. І під кінець я тобі трошки розкажу історії Clash of Clans та й Supercell в цілому. У дві тисячі шістнадцятому році, якраз на момент спаду її популярності, вона була куплена за сім з половиною мільярдів доларів компанією Tencent, приналежності Китаю. Саме тому ми святкуємо китайський Новий рік як не аби хто, бо від цього залежить, чи дасть нам китайський хазяїн гроші, чи ні. А на цьому все. Не забувай дивитися минуле відео про те, як атакувати десантом, і люблю тебе, цілую. Пока.